Сьогодні такий невеличкий туман. До речі, дуже рідко бувають тут тумани, хоча чомусь країну називають туманним Альбіоном. Цікаво. І холодно насправді, я в теплій куртці. І руки оці тримаю телефон, і руки в мене мерзнуть. До речі, в деяких місцях можна зустріти дефібрилятор або, якби набір для зупинки крові. Не на кожному кроці, звичайно, але є. Не знаю, чи є подібне в Україні десь. Не знаю, що трапилось з інтернетом тут на роботі. Раніше я хоча б могла слухати подкасти, знаєте, 2-3 години слухати, робити свою роботу і щось цікаве слухати, проводити якось хоч час з користю. А зараз не працює, дуже шкода. Це хочу вам сказати, тут якась безкінечна підлога. Миєш її, миєш, миєш, миєш. Тільки половину помила, і ще половину треба мити. Ну нічого, сьогодні роботи не так багато. Вчора мало людей тут було, тому все майже чисто. Тому робимо вигляд, що ми працюємо, бо треба свої години відпрацювати. Слухайте, сьогодні така чудова погода. Це гріх сидіти вдома. Треба обов'язково кудись ходити. Погуляти, подивіться, вже дерева жовтіють, листя опадає. Таку осінь я люблю. Білочка стрибає. Тут є таке дерево, воно дуже високе і пишне. Ветки розлогі. Подивіться, оцей нарост на стовбурі схожий на бородавку. А ще подивіться на ці дерева. Вони заростають ветками прямо до самого низу. Бачите? І стовбура взагалі майже не видно. Повністю вкрита листями, ну, ветками і листям. А ще тут часто отак от кладуть яблука і запрошують пригощатися ними. Я візьму одне. Якесь таке. Воно, правда, липке сильно. Ось це візьму. Йду через поле. Сподіваюся, що тут на сонці роса вже просохла. Ні, мокро.
Це зараз у мене взуття буде повністю промокше. Ладно, я все одно піду. І погода, звичайно, сьогодні дуже класна. Зараз додому прийду, деякі справи зроблю і піду гуляти. А отам за деревами, прямо попереду школа, не знаю, чутно на відео голоси дітей чи ні. Мені, до речі, працювала один рік, як приїхала сюди помічником вчителя. А зараз там працюють дві українки. Вони працюють як наглядачами за дітьми. Тобто вони під час ланчу у їдальні з ними присутні, дивляться за порядком, а також під час перерви після ланчу теж вони з дітьми наглядають за ними. І знову ж таки, там зараз требується один із цих midday супервайзерів на 12,5 годин на тиждень. Це я думаю подати туди свою заявку і піти туди працювати, якщо візьмуть. Робота так собі, звичайно, це в будь-яку погоду ти стоїш на вулиці, там десь 1,5 години з ними наглядаєш в їдальні, там шум, гам такий стоїть. Ну, але що робити? В принципі, думаю, що піду. Ну, в смислі, думаю над цим серйозно, так, щоб подати туди заявку. Там закривається ця заявка 26 вересня, тому в мене є ще час подумати, де подати. Оце якогось дідька мені прислали від BT. BT – це цей провідник інтернету. І вони мені прислали роутер. Я не знаю навіщо, інший роутер. У мене вже від них роутер є, там якийсь Hub 6, а це Hub 2. І це тепер треба, мабуть, подзвонити їм, вияснити навіщо, що мені з ним робити. Підключати, чи це помилково вони мені його відправили. Це я тільки прийшла додому. І стосовно інтернету, хочу сказати, що тут інтернет в Англії набагато повільніший, ніж в Україні, особливо, якщо ви хочете щось завантажити в мережу. От я завантажую ці відео на YouTube, і це в мене займає декілька годин. Я можу почати завантажувати, наприклад, об 11 вечора. Я завжди роблю це на ніч, тому що якщо ви завантажуєте відео, то все, ви вже не можете нікуди зайти, ні на які сайти. Дуже повільним стає інтернет, ви не можете користуватися інтернетом.
От, тому я роблю це на ніч. І інколи вранці, коли я прокидаюсь там о 6, о 7 ранку, моє відео ще досі може завантажуватись. Тому ось таке. Сьогодні 16 вересня, температура в моїй квартирі 18,8 і вологість 71%. Але це у мене living room, і коли сонячна погода, то тут набагато тепліше. Цю тарілочку мені хости привезли, ну просто в подарочок вони їздили в Португалію і такий сувенірчик привезли. От, це я у Львові була, листівку купила, поставила її в рамочку. Це, що це таке за конкретно? А це Настю вітали, мою доньку, з успішною здачею екзаменів. Цю листівочку мені подарували мої хости. І там такі гарні слова, що тобто їхній будинок, це наш будинок, і можемо там залишатися скільки завгодно. Насправді ми могли б жити там, мабуть, і по сьогоднішній день, але мені, як уже дорослій людині, хотілося відділитися, тому я подавала на соціальне житло. А це я з донькою, до речі, це мої хости роздрукували наше фото і поставили мені в рамочці, поставили в мою кімнату, а Насті просто фотографію там повісили в її кімнаті окремо. Я купувала картину для своїх хостів як подарунок, да, це як символ, що вони нам дали прихисток, нам, українцям. Разом з картиною ще була така листівочка, я її поставила в рамку. От, ну і це теж нам хости подарували. Все, вийшло вже, я гуляю. Знаєте, як додому прийдеш, сядеш, вже не хочеться вставати, збиратися, кудись йти. Спочатку думала, помию голову, зроблю якісь домашні справи і піду. Вирішила не мити, не робити нічого, зібралася, пішла. Бо хороша погода може закінчитися. Десь планую годинки 3 погуляти і десь ближче до 3-ї дня прийти додому. І буду робити ті справи, які планувала. От. Це зараз іду в тому парку, де ото понад річкою гуляла постійно. Тільки з іншої сторони річка там от за деревами знаходиться. А я вирішила тут пройтись. А потім ця дорожка, вона зведе мене туди, на ту сторону. І піду понад річкою. Бо треба тепер походити і зрозходувати ті калорії, які я наїла протягом цього тижня, бо Бо дозволила собі більше, ніж взагалі потрібно було. Сьогодні у мене перший прийом їжі був і поки єдиний о 6:30, перед тим, як я йшла на роботу. Зараз вже 12 дня, я вирішила не їсти перед тим, як іти гуляти, вже як прийду, поїм. Ну, я насправді не відчуваю себе голодною, тому так. Тільки що йшла гуляла і зустріла одного знайомого. Ну, він працював теж в аббатстві. От, цей британець. Трішки побалакали з ним, він говорить, що він ходить кожного дня. Ну, він уже на пенсії. Ну, коротше, не знаю, на пенсії чи ні, але йому за 60. Каже, ходить по 20 кілометрів кожного дня. Не знаю, куди він ходить. Це я ось тут гуляю. Бачу, на тому березі стоїть лавочка. А там от під деревами. Але я не знаю, як можна перейти на ту сторону. Тут немає. Тобто по ту сторону ніде не було public pass. Це така краса тут. Ось там от наступна табличка. Написано, що приватна земля, йти можна тільки цією доріжкою, ніякого плавання чи спорту водного, ніяких пікніків. Тільки йти, тільки дозволено пройти цією доріжкою і все. Кукурудза тут росте, в перший раз бачу. Мені десь тут треба звернути, десь тут є public path, і вона буде йти через поля туди наверх. Я вже не пам'ятаю, де вона зараз. Думаю, десь буде обозначена, я її знайду. Так, я згадала, що я проходила ось між такими будиночками. Ой, лаванда. Ну, запаху не чую зараз. Які у них сади гарні. Дивіться, як люди люблять ці квіти висаджувати, доглядати за ними. Така краса. Дивіться, як тут гарно. Такі уютні будиночки. Так у них все там облагороджено красиво.
Тільки що зустріла ще одну знайому. Ну, не те, що знайому, ми працювали з нею в школі. Вона британка, вона там працювала десь, мабуть, теж один рік. Вона на мене так дивилася, дивилася, потім вибачилась, каже, у мене поганий зір. Ну, і я їй нагадала, що ми працювали разом. Трішки поговорили, вона мені сказала, що тобто зараз буде доріжка через поля, через поля. Ну, я знаю, в принципі, я тут уже ходила. І можна тут, виявляється, теж зробити коло. Там десь йти стежкою і знову зробити коло і вийти там біля кафе, біля пабу чи біля готелю, який я проходила. Тут ось очке поле, трішки підйом буде. Боже, я йду вже задихаюся, а вона бігала тут. Це капець. Тут мокро. Ой-ой-ой.